Я не люблю косоворотку, я не люблю російську мову, я не люблю тих ворогів, які нападають на Україну. Я люблю полтавську вишивку, я е, люблю решетилівські килими.
Третій президент України Віктор Ющенко завітав до Полтави. На зустрічі він говорив про національну єдність і силу духу. Навів приклад В'єтнаму, який вистояв у війні зі Сполученими Штатами Америки. Каже, нація народжується там, де є спільність.
Національний дух. Десять років пішли в джунглі, нарили окопів, бліндажів, сотворили запаси і кожен день вели опір. Хіба це не історія про триста спартанців?
На зустрічі третій президент України Віктор Ющенко розповів, наразі працює над п'ятьма проектами музейних комплексів, один із яких присвячений великому кобзареві Тарасу Шевченку. За словами колишнього президента, неволя ніколи не стимулює розвиток. Сьогодні особливо важливо наголошувати на суверенітеті кожного громадянина.
Ви є носіями чогось суть незалежного? Чи вам яка різниця? Вам яка різниця, на яку ви вулицю ходите, під яким пам'ятником проходите, як ваше місто називається? Кіровоградська область, ну хай Кіровоградська. Я підвожу до того, що мова – це наша суть. Я прошу, боріться за кожне слово.
Зустріч у Полтаві організувала журналістка та засновниця культурної агенції «Терени» Тетяна Терен. За її словами, Віктор Ющенко під час візиту відвідав головні культурні локації Полтавщини. Через безпекову ситуацію захід відбувався у стриманому форматі, з обмеженою кількістю учасників та попередньо підготовленими питаннями.
Відразу хочу перепросити в тих, хто не зміг сьогодні потрапити на цю подію. Ми з Віктором Андрійовичем вже домовилися, що в нас на Полтавщині дуже багато планів.
Потрапити на зустріч із третім президентом України ще буде змога, адже, як додав він, планує повернутися до Полтави для продовження культурних проєктів, однак конкретної дати візиту не назвав.